Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим, прямий ефір. Безкоштовні юридичні консультації з приводу спадкування, сімейних питань, правових питань нерухомості в прямому ефірі. Порядок роботи. Ви задаєте питання в прямому ефірі в чаті або в коментарях, правда, в коментарях не бачу, я на них відповідаю. Поки тут люди збираються, навіть якщо комусь одному принесу користь, поки люди збираються, відповідаю на питання, які там у коментарях були, список їх є в описі, які були в коментарях, які протягом дня стикнувся з ними. Ну, от постійно задають питання, і я на них відповідаю, щоб двічі не думати. Ну, тому що кожне питання все-таки потрібно іноді обдумати. Я їх повторюю так вечором. От задали мені питання сьогодні, чи потрібно готувати текст заповіту для нотаріуса. Тобто, про що йшла мова? Дякую глядачам, які є. От людина вирішила скласти заповіт, там знайомий мене питає, а ти мені не напишеш текст заповіту, я там хочу переписати все, якщо щось зі мною трапиться, станеться, там на свою дочку, там, ну, не буду деталізувати, трошки зміню персонажі. Напиши мені це, я піду до нотаріуса. Чи потрібно це робити? Цього робити не потрібно. Ну, ви вибрали, вирішили, на кого скласти заповіт, якщо там не якийсь заповіт з умовою чи з спецпризначенням за спадкоємці, йдете до нотаріуса, є в них усі бланки, є в них вже тексти розроблені, на ціну це не впливає жодним чином, тобто більше вам платити не прийдеться, і складаєте заповіт, а нотаріус його посвідчує. Додатково розробляти текст заповіту не потрібно. Для тих, хто буде дивитися це відео в записі, прямий ефір, адвокат Володимир Клим, питання спадкування нерухомості, сімейних питань. Ви задаєте питання в прямому ефірі, я відповідаю. В чаті записали, я там відповів. Якщо мені потрібно щось уточнити, то наступного разу я на нього відповідаю, на це питання першочергово. Друге таке питання, яке сьогодні розгляну, в коментарях воно містилося. Хочу купити будинок, чоловік помер 20 років тому, але свідоцтво про смерть залишилося на окупованій території, де й було видано. Чи зможу я купити будинок? Ну, тобто мова йде про те, що Власник, як я правильно зрозумів, якщо буде дивитися людина, яка запитувала, власник помер там років 20 назад в Донецьку. Там залишилися всі документи, а будинок, мабуть, знаходиться на території неокупованій Україні. Чи зможете ви купити? Зможете, якщо спадкоємці оформлять спадщину. Інформація про свідоцтво про смерть дублюється в реєстрах, про сам факт смерті. Якщо нічого, не дай Бог, не продублювалося, то можна на крайній випадок встановити факт такої смерті. Купити зможете, основне було би бажання і підрахувати, скільки коштує таке оформлення за таке запізнення трошки через 20 років, тому що продавати такий будинок, де власник помер колись років 20 назад, фактично будуть його спадкоємці. Ну і основна проблема от у таких моментах – це те, щоб спадкоємці оформили цю спадщину. І фактично в ціні на цей будинок завжди буде йти вартість цього оформлення. Інколи там по глухих селах, правда, в Україні їх, мабуть, небагато. Будемо надіятися, що буде менше і менше, війна закінчиться і люди повернуться. Інколи ціна такого будинку менша, ніж ціна й оформлення такого запізнього, такого оформлення, яке 20 років затягнутого. Що там питають, наскільки будинок, та дай $1000, а там підраховуєш, оформити спадщину, виготовити технічну документацію на землю, провести там, який встановити факт ресурс, що інколи вартість та сама обходиться. Але купити такий будинок однозначно можна. Дякую трьом глядачам, які є. Пропоную їм стати трошки активнішими. Нагадую, адвокат Володимир Клим. У нас прямий ефір. Можна задати питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. І таке теж питання в коментарях. Я зустрів свіжих. Пройшло 3 роки, як помер чоловік, військовий пенсіонер. Як тепер вступити у право власності в квартири? Я прописана одна, все сплачую. Ну, тут декілька варіантів. Зазвичай люди в самих питаннях трошки, ну, людина без освіти юридичної, без досвіду, навіть з освітою, сформувати правильно питання не може. Хоча правильно сформоване питання – це наполовину надана відповідь. Померла людина, наприклад, 3 роки, в якої була квартира. Пройшло 3 роки. Ну, тут два варіанти. Або ви вступили в спадщину, або ні. Вступили, побігли протягом 6 місяців до нотаріуса, дали заяву про прийняття спадщини і прийняли спадщину. Або ви були там неповнолітніми, тобто до 18 років, і прийняли автоматично, або ви проживали разом, були зареєстровані, є відповідні документи з померлим. І тоді ви вступили в цю спадщину і фактично вам залишилося піти до нотаріуса, донести ці документи, які підтверджують, що ви жили разом. І нотаріус уже там розкаже, як це все оформлювати. Бажано тут звертаю увагу на такий момент, що розказуйте нотаріусу все, не спішіть. Навіть якщо він каже там за консультацію щось заплатити, чи зразу йому кажіть, що я заплачу, тільки щоб він вас вислухав. Бо інколи від ваших увідних даних і нотаріуси можуть зробити неправильний висновок. Бо так заскочать, відкриють двері трошки. А можна спитати? Тр-тр-тр-тр-тр, розказали і втекли. Ну, це неправильно. Розказуйте нотаріусу, але вступити, якщо ви вступили, то ви вступили. Якщо не вступили і нема доказів, що ви прийняли інакше спадщину, то вам прийдеться йти в суд і там думати, що вже робити. Тут дуже багато індивідуальних ситуацій. І четверте питання. У нас, правда, небагато питань онлайн, але це нічого такого дивного, тому що тільки другий раз підряд після декількамісячної перерви веду онлайн-трансляції, але, мабуть, буде понеділок, середа, п'ятниця, тому що кожен день трошки важкувато, далі кажуть, що я там стомлений. У нас 20:00 для глядачів, без студії, без помічників. От так виходиш в ефір і кажуть, що якась людина трошки загальмована. Після роботи в жару, ну, хоч жара тут таке, будеш не інакше. Це якщо там в студії десь сидять і висипаються, вечором приходять на ефір, тоді свіжі. І четверте питання, яке я сьогодні розгляну, Із таких з коментарів я їх забираю. А якщо у вас є прямі питання онлайн, бажання запитати, питайте, я буду відповідати. Чи можна укласти договір на двох або на трьох? Ну, про договір довічного утримання йде, що хтось когось буде утримувати і за це буде йому нерухомість. Можна укладати такий договір. Правда, я вам чесно скажу, не буду казати тисячі, там, от дуже багато, там, я бачив договорів, бо це буде маніпуляція така. Ну, от, думаю, договорів 100 я бачив за життя довічного утримання. І такого не зустрічав. Правда, мабуть, один раз зустрічав, що взялися утримувати чоловік і жінка, і зразу записали договір на двох. Ну, там було все добре, то не було конфлікту, але договір, де на двоє утримують чи троє утримують, якщо хтось помре з трьох, а його спадкоємці. Ну, це такий, укласти такий договір можна, але треба думати про нюанси. І багато, мабуть, може, нотаріусів скаже, що цього не можна або не захоче це робити. Скажуть, ідіть шукайте де-інде. Ваші варіанти. Ну, от така у нас сьогодні консультація. Там два питання залишилося, я їх на наступний раз перенесу, щоб детальніше висвітлити. Нагадую, адвокат Володимир Клим, прямі ефіри, безкоштовні юридичні консультації з питання спадкування, нерухомості, сімейних питань. В прямому ефірі можете задати питання, я на нього відповім. Ну, наступна відеоконференція, прямий ефір у п'ятницю, 19 або 20 година, мабуть, 20, щоб люди встигли додому зібратися. Кому треба, сідає за комп'ютер і буде спілкуватися. Ну, питань немає поки що. Дякую вам за увагу. Звертайтеся, пишіть в коментарях. Ну, навіть якщо напишете в коментарях питання, я його зараз не побачу. Я на нього відповім наступного разу. До побачення. Дякую. Алла написала. Я так зрозумів, що якесь питання я розкрив, яке вона чекала. Навіть якщо в коментарях ви подумаєте, бо інколи так сидить людина і не встигає задати, напишете, я їх виберу і списком буду відповідати. У п'ятницю, 19 або 20 година, прямий ефір. До побачення.